Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Але давайте традиційно розпочнемо з нашого прогнозу погоди. Хто в нас сьогодні на погодній варті?
А хто на сьогодні? Андрій Люховець на погодній варті, да, та, та, тому і, і все, і народні прикмети дізнаємося, і може він і спеку раптом скасує, якщо в настрої буде.
Андрій Люховець.
Андрію, давай.
Доброго ранку, колеги. Я б скасував з задоволенням спеку, тому що важко спиться вночі, коли ось така от спека на дворі. А під кондиціонером не дуже хочеться. До речі, знаєте, що помітив? От Єгор розказав про осінь, а каштани жовтіють. Чи то від спеки, чи то вже наближення осені. Зараз також будемо розбиратися, тому що сьогодні в Україні от переважатиме ця от погодня тенденція у вигляді сонця, у вигляді спеки і без жодних опадів. Будуть тільки відрізнятися температурні режими. Зараз пробіжимося швиденько мапою України і дізнаємося, що, де та скільки очікує сьогодні у різних областях України. Традиційно ми розпочинаємо зі сходу, і п'ятнадцяте серпня на сході пройде під супроводом безхмарного неба та палючого сонця, яке зранку ще не сильно припікатиме, тому на стовпчику термометра буде плюс, плюс сімнадцять, але вже по обіді плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один. Ідентична синоптична ситуація і на півдні України, безхмарний сонячний день, а плюс вісімнадцять, плюс двадцять один зранку, плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять два на термометрах уже по обіді. А у західних областях теж сьогодні сонячна та суха погода, місцями свіжий прохолодний ранок. Ну це якщо так узагальнювати, тому що доволі скромні плюс тринадцять, плюс сімнадцять місцями, а це зранку, а протягом дня очікується плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять два градуси. Взагалі без погодних сюрпризів і на півночі України сонячно та без опадів. На стовпчику термометра зранку плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, протягом дня плюс тридцять, плюс тридцять два. І завершує нашу синоптичну прогулянку центр України, де також сьогодні тепло, сонячно і без опадів. Також доволі скромні зранку плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять, місцями до плюс вісімнадцяти, по обіді плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять два. Як ви помітили, доволі ось ця синоптична така ситуація схожа по Україні, що доволі прохолодні а, ранки, де плюс шістнадцять, плюс п'ятнадцять і на заході навіть плюс тринадцять, і от а, ця спека потім по обіді з'являється. Гойдалки ось такі синоптичні. І у Києві на небі не буде жодної хмаринки, без опадів також зранку на термометрі плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять, доволі вже так тепло, комфортно, і протягом дня очікується до плюс тридцяти двох градусів. А от чи поб'є сьогодні спека синоптичні рекорди, давайте також дізнаємося. Тому що найспекотніше п'ятнадцяте серпня в Києві синоптики зафіксували у дві тисячі восьмому році. Всього лиш навсього на дві позначки було вище, плюс тридцять чотири градуси синоптики зафіксували. А ось історичний мінімум був зафіксований у тисяча дев'ятсот дев'ятому році, майже плюс шість тоді на стовпчику термометра а, фіксувалося. І от до народних прикмет, які також можуть підказати чи відмінити ось ту спеку, яка прийшла і от тут намагається нам свої права І правила диктувати. Дивилися наші пращури, який сьогодні день. А, вранішня погода вказує, якою вона буде наступні шість тижнів. М, Не хотілося би, справді, щоб ось така от спека аж шість тижнів стояла. Але от зараз аграрії скажуть, а врожай збирати, не треба нам дощу. Якою вона буде наступні шість тижнів, і також е, дивилися е, павуки, якщо почали плести маленьку павутину, я не знаю також, по яких характеристиках оцінюється маленька, велика павутина, а вони також е, могли сказати, наші пращури, що чекати на дощ або не чекати. Якщо маленька павутинка, значить до дощу, велика – дощу не буде. І якщо голосно квакають жаби, також до дощу. І ще на що можна сьогодні подивитися, це кішки скребуть кігтями стіни до негоди або до ремонту на кухні, або в інших кімнатах, де кішки шкребуть стіни. Ось такі от сьогодні синоптичні передбачення від наших пращурів, які е, також на щось віщували, говорили. Е, можливо, за чимось спостерігаєте? Кажіть, пишіть, будемо також робити свій прогноз загальний.
Ти знаєш, Андрію,
Обожнюю, як ти спостерігаєш за павуками і за е, цими всіми жабами на Майдані Незалежності, де живого місця немає фактично, ні травинки тобі, ні деревця.
але, знаєш, на захист Андрія скажу, що от я, Андрію, кожного дня спостерігаю за тим, що роблять коти з шпалерами в квартирі, <laughs> розумієш? Не знаю, не, не можна прив'язати це до якогось одного конкретного дня, але прикмета до ремонту точно справдиться.
То до грошей, Нель, то до грошей. Спасибі. Вже прохолодні ночі і спекотний день.
Дякуємо тобі.
Така у нас ситуація погодна. Андрій Люховець це все розказав.